Мої вітання в ефірі 12 каналу. Підсумковий випуск новин за 29 березня. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальніші новини про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Трагічні звістки із фронту. Загинули двоє волинян. Фінські інструктори провели військові навчання в обласному центрі. У Луцьку відключать світло і воду. Ще мінус 12 росіян. Українські захисники знищили човен, який російська ДРГ використовувала для переміщення між Дніпровськими островами на півдні. Разом із ним наші військові знищили безпілотник «Орлан-10» та багатоцільовий тягач для артустановок. Нагадаю, за минулу добу кількість окупантів, які більше ніколи не візьмуть зброю до рук, зросла до понад 172 тисяч. Бо за день Збройні сили України знищили більш як 6 сотень вояків Путіна, а також 7 танків, 6 артилерійських систем, один літак та іншу техніку противника. Найскладніше нині у Бахмуті, бої тривають у центрі міста. Аналітики Інституту дослідження війни оцінюють, що за останній тиждень російські війська, ймовірно, просунулися ще на 5% територій. Окупанти тиснуть на Бахмут із півдня, півночі та сходу. Вагнерівці, схоже, захопили Артемівський завод з обробки металів. Про це напередодні повідомляли російські пропагандисти. Росіяни також опублікували відео з заводу. Разом із тим, оборона Бахмуту триває. Володимир Зеленський заявив, якщо Україна програє битву за Бахмут, то Путін продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану, щоб здобути міжнародну підтримку і змусити Україну піти на неприйнятні компроміси. А міністр оборони Олексій Резніков розповів, що Україна планує контрнаступ на кількох напрямках. Коли це буде, вирішуватиме Генштаб. Це залежить і від розвитку подій на фронті, і від погодних умов. Але, ймовірно, це буде у квітні-травні. А на Харківщині знову поранені. Під обстріл окупантів потрапили сьогодні троє цивільних жінок у селі Подоли на Харківщині. Їм 70, 69 та 68 років. Усі шпиталізовані із множинними осколковими пораненнями. Стан однієї жінки важкий. Вкотре маємо трагічні звістки із фронту. Боронячи Україну від російських загарбників, загинули двоє волинян. Поблизу села Сеньківка Куп'янського району на Харківщині попрощався із життям Анатолій Конієнко. Чоловік родом із Люблинецької громади Ковельського району. Йому було 42 роки. Ще один герой, який віддав своє життя за Україну, також із Ковельщини. Це воїн 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Вадим Гунько. 15 березня в бою під Куп'янськом волинянин отримав важке поранення, а 27 березня він поповнив небесне військо. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблих. Вічна пам'ять і слава героям!
Курсантів вчать керувати підрозділами. Такий вишкіл наразі проводять для студентів військової кафедри ЛНТУ, прикордонників і нацгвардійців. Ділитися своїм досвідом із волинянами приїхали фінські військовослужбовці. Свої знання про те, як керувати взводом і приймати швидкі та правильні рішення на полі бою, планують передати за 2 тижні. Детальніше про навчання дивіться у сюжеті. Військовий полігон неподалік Луцька. Сьогодні тут чергові навчання. Своїм бойовим досвідом діляться фінські та литовські інструктори.
We are training them, we are training platoon leaders so they can know how to lead the platoon, infantry platoon, in part of the company.
Ми тренуємо командирів взводу, тож вони зможуть орієнтуватися, як керувати взводом, а також працюватимуть у команді.
Тренують, зокрема, одиночний рух, командний рух, наступальні та оборонні дії. Такі навчання для сержантів військові із Литви та Фінляндії проводять уперше. На полігоні зібрали юних прикордонників, нацгвардійців, а також студентів військової кафедри Луцького національного технічного університету.
Вони ще не мають знання, вони ще в процесі навчання. Тому цей досвід для них є неоціненним. Вони будуть розуміти вже інші навіть напрямки, які за іншими стандартами, не українськими, буде йти підготовка.
Артур Сенчишин – прикордонник. Пройшов 4 роки Національної академії і вже більше року охороняє державний кордон. Відзначає особливий підхід фінів до підготовки військових. Бо, каже, попри те, що аналогічні вишколи проходив, вже у другий день цих навчань розуміє, чим фінська методика навчань відрізняється від української.
Щодо руху відділення при наступі, руху відділення при обороні, з які завдання визначає командир взводу, саме нашим таким початковим групам, в яких ми зараз навчаємося, цілком фундаментально схожі. Проте є різні положення підготовки до ведення вогню, є різні завдання, які визначаються вже як складу відділення.
Увагу військові інструктори акцентують саме на тому, аби хлопці та дівчата на полі бою часом у критичних ситуаціях могли керувати цілим підрозділом.
Leadership training is based on the certain system that you first you get a mission, and then you analyze the mission, and then you analyze the situation and make the options, and then you make the decision, and the most important, you can give orders.
Тренування командувачів розроблені на спеціальній системі. Спочатку ти отримуєш місію, аналізуєш ситуацію, робиш вибір і врешті ухвалюєш рішення. І, що найважливіше, ти можеш давати накази.
2 тижнів, впродовж яких фінські військові працюватимуть із українськими прикордонниками, нацгвардійцями і студентами, має вистачити, аби опанувати базові навички командування підрозділом. Тим більше інструктори зауважують, що хлопці і дівчата вже непогано підготовані.
The level of the participants, of the students is very high, and they are catching up the information very fast.
Рівень учасників, студентів, дуже високий. Вони дуже швидко вловлюють інформацію. І це лише початок, це базові тренування.
And it's just beginning. It's a basic training.
Ми матимемо і симулятори, і заняття у класах, і тренування в полях.
They will go to the simulator, they'll go to the classes, they'll do the training
In a field.
Тобто робитимуть усе, аби учасники навчань, опинившись у реальній зоні бойових дій, могли зорієнтуватися самі і скерувати цілий підрозділ. Прикордонник Артур каже, що отримані тут знання передаватиме своїм колегам, які не долучилися до вишколу.
Свої теоретичні, практичні навички підвищити та в подальшому використовувати під час навчання нашої молоді, наших військовослужбовців, які безпосередньо служать зі мною на одному підрозділі, для того, щоб в подальшому, якщо буде така вказівка, могти поїхати боронити нашу батьківщину.
Такі навчання перші в Україні та в подальшому їхню географію планують розширити. Як зазначили інструктори-організатори, із українськими військовими працюватимуть виключно в Україні, аби ті не витрачали час на переїзди.
У мене були перемовини з Міністерством оборони, і якщо в нас все вдасться, то ми тоді будемо на постійній основі з залученням університетів проводити навчання не тільки на Волині, а відповідно і в цілій Україні.
Наразі із військовослужбовцями і курсантами працюють 8 фінських інструкторів. Однак у подальшому планують залучати і нових фахівців. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Лучан попередили про можливе відключення води. Тимчасове пониження тиску або повна відсутність водопостачання можлива із 3 години 30 березня аж до 18 31 березня у зв'язку із заміною аварійної ділянки водогону на вулиці Задворецькій. Води може не бути у центральній частині Луцька, при вокзальному районі, у будинках від 1 до 19 на вулиці Рівненській та від 1 до 11 на вулиці Сірої дивізії, а також на прилеглих. У КП «Луцькводоканал» просять мешканців вказаних районів завчасно запастися питною водою. У четвер, 30 березня, у Луцьку також вимкнуть світло. Раніше електропостачання планували відключати також сьогодні. Однак у зв'язку із складними погодніми умовами та мінусовою температурою повітря, знеструмлення частини Луцька, Прилуцького та повністю Липин для проведення робіт буде здійснено лише у четвер, 30 березня з 5 до 18. Плановий ремонт має підвищити надійність та безперебійність електропостачання. В обласному центрі без світла будуть вулиці Кравчука, Гордіюк, Молоді, Конякіна, Федорова, Єршова, Лідавська, Ківерцівська, Наливайка та Карбишева, а також проспекти Соборності та Відродження. На Волині на весняно-літній період закриють частину пунктів незламності. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, з більш як 300 пунктів залишиться 80. Роботу продовжать пункти незламності у районних військових адміністраціях, міських, селищних та сільських радах. Працюватимуть вони з 8 до 17 години. Водночас, у разі виникнення надзвичайної ситуації, роботу пунктів незламності обіцяють відновити впродовж 2 годин.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. З Києва на Волинь пустять великодній потяг. У Луцьку за понад 28 мільйонів облаштують відділення дитячої онкології. У ДТП у Луцьку втрапив автомобіль ДСНС і двоє пішоходів. Обидва водії керували бусами, рухалися заднім ходом та скоїли наїзд на пішоходів. У Луцьку за минулу добу трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими пішоходами. На проспекті Молоді 18-річний керманич «Опель Віваро», здійснюючи рух заднім ходом по прибудинковій території, наїхав на пішохідку, місцеву мешканку. Жінка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували. На вулиці Ковельській 20-річний водій «Фольксваген Транспортер» заднім ходом виїжджав із тротуару у напрямку проїжджої частини та також допустив наїзд на лучанку. У медзакладі жінці надали необхідну допомогу і відпустили додому. Трапилася у Луцьку іще одна автопригода. Легковик зіткнувся із автомобілем Держслужби із надзвичайних ситуацій. ДТП трапилося на вулиці Соборності, інформують журналісти Суспільного. Рятувальники кажуть, що їхали на виклик, а водій «Форда» не пропустив машину ДСНС. Внаслідок зіткнення авто рятувальників зазнало незначних механічних ушкоджень. Легковика ж з місця аварії забрав евакуатор. У ДТП ніхто не травмувався. У вашої дитини рак. Ці страшні слова почула жінка із Рівненщини, коли її синові не було і півроку. Обнадійливі прогнози рівненських медиків, страх, поневіряння і маленьке життя, яке буквально гасло на очах. Це все було до тих пір, поки хлопчика не показали луцьким медикам. Нині дитині 2 роки і пухлина головного мозку в минулому. Із маленьким Тамерланом познайомилася моя колега Анастасія Качина, тож більше розповість далі.
Це Тамерлан, йому 2 роки. У 5 місяців лікарі діагностували у хлопчика страшну недугу – пухлину головного мозку. Дитині не було й року, коли йому провели першу хіміотерапію.
Ми вже стоїмо на шляху видужання. За 2 роки в нас є перша позитивна динаміка.
Її, вважає мама хлопчика, вдалося досягти завдяки луцьким медикам. На Рівненщині, звідки переїхала сім'я, шансів на здорове життя дитині не давали. У Луцьку ж навпаки. Хоч Тамерлан досі у відділенні онкогематології, пухлини в нього вже немає.
Якщо в нас ідуть ще якісь супутні ускладнення, такі як порушення гормональні на фоні хіміотерапії, тому хлопчик має надлишкову вагу, це не те, що він там переїдає. Тобто це все враховано в ці ускладнення супутні і прогнозовані.
Статистика каже, що більш ніж 80% дітей з онкологією одужують. Відсоток може сягати і сотні, певнять луцькі лікарі, але для цього потрібні ідеально стерильні умови. Адже імунітету в онкохворих дітей практично немає.
Вони ніби як стерильні, і їх до них будь-які, ми от зайдемо з вами в якомусь одязі, тому який не медичний, не з обробленими руками, і ми їх можемо заразити досить такими неприємними захворюваннями. Ми самі можемо не хворіти, а їх можемо поставити в таке становище, що навіть діти можуть померти.
Такий вигляд нині має палата, в якій лікують Тамерлана.
В цій палаті знаходяться два ліжка, диван, який розкладається для того, щоб батьки могли прилягти вночі, тому що перебування дітей в такому відділенні безпосередньо обумовлює постійне перебування батьків, в якому б віці вони не були.
Із 1 березня 2023 року в Україні набули чинності нові вимоги щодо облаштування медприміщень для перебування хворих. Саме такий вигляд мусять мати палати для лікування онкохворих дітей. Усе це, сподівались, у Луцьку вдасться зробити в рамках проєкту «Велике будівництво». Утім, плани зруйнувала війна. Втім, спеціалісти таки розробили план капітального ремонту відділення дитячої онкогематології.
В цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі. Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень, там, де будуть хіпофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку.
Усе це, переконані медики, не лише комфортні для дітей та їхніх батьків умови лікування, а й сотні, а то й тисячі врятованих життів. Бо медзаклад зможе надавати послуги, які нині можна отримати лише в Охматдиті, зокрема пересадку кісткового мозку. Допомогти медикам рятувати онкохворих дітей пообіцяли в Луцькраді.
Однозначно, що необхідно зробити ремонт. Ми бачимо, що це відділення, воно в такому стані, яке давно вимагає цього проведення ремонту, цього оновлення. І ми, звичайно, що як місто допоможемо в цьому. Ми будемо вносити зміни в бюджет і значну суму з тієї, яка необхідна для проведення цього ремонту, ми будемо виділяти.
На реконструкцію відділення площею більш ніж 670 квадратних метрів потрібно понад 28 мільйонів гривень. До слова, щороку у Волинській обласній дитячій клінічній лікарні рятують до 40 дітей, хворих на онкопатологію. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Скажений кіт покусав людей. Повторний випадок сказу стався у селі Луковичі Павлівської громади Володимирського району. Це вже другий випадок за останні кілька тижнів. Домашній кіт повернувся додому з ранами на голові.
Поводився агресивно. Коли господар намагався обробити йому рани, кіт його подряпав, а згодом вкусив господиню та ще двох людей. Лабораторні аналізи згодом показали у тварини сказ. На території цього населеного пункту, а також у наближених до нього селах запровадили карантинні заходи. Спеціалісти радять мешканцям усіх населених пунктів, а особливо тих, що поруч із лісами, терміново зробити профілактичну вакцинацію своїм домашнім тваринам. В Укрзалізниці планують запустити низку додаткових поїздів до Великодня. Один із додаткових потягів 15 та 17 квітня курсуватиме на Волинь, зокрема до міста Ковель та зворотно. Відправлення з Києва о 6:27, з Ковеля об 11:45. За звичним графіком потяг відправляється з Києва о 21:57, а з Ковеля о 18:55. Нагадаю, за юліанським календарем Великдень 2023 року припадає на 16 квітня. А от за григоріанським або новоюліанським Великдень святкуватимуть 9 квітня. Наразі це всі новини, а я нагадаю, що будь-який сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, аби дізнаватися про усе першими. А якщо ж хочете чути більше хороших новин про успіхи ЗСУ, продовжуйте донатити на Збройні Сили України. До зустрічей!